Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Знову сьогодні з вами я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії та міжкультурний медіатор. У сьогоднішньому відео хочу вам повідомити дуже і дуже важливу інформацію, яка буде необхідною для осіб, які бажають якимось чином свої освітні документи зробити дійсними на території Італії. Адже ми знаємо, що головним до війни був документ, який називався Dichiarazione di valore. Але після початку повномасштабного вторгнення в Україні консульство Італії в Україні не здійснює даної процедури, не видає даного документу. І цим на сьогоднішній день займається такий інформаційний центр, який називається CIMEA. Це є інформаційний центр, що надає послуги щодо визнання освітніх документів. Хочу вам повідомити, що є координаційний центр українських асоціацій, ви зараз бачите на ваших екранах, який нас запрошує долучитися до зустрічі із представниками саме CIMEA, і щоб ви змогли зрозуміти, яким чином отримати, замовити так званий сертифікат порівняння attestato di comparabilità. Дата проведення є 23 квітня, тобто завтра, тому поспішіть з 10 до 11:30. Формат проведення онлайн і лінк на приєднання до зустрічі буде надіслано учасникам на електронну адресу, вказану при реєстрації. І участь є у заході безкоштовною, тому приєднуйтеся, як засвідчує координаційний центр, що освічений значить озброєний. І посилання є на їхній сторінці, щоб зареєструватися. Або переходьте на мою сторінку Instagram, пишіть мені там через сторіс в Директ, і я надішлю вам також надішлю посилання, щоб ви зареєструвалися і не пропустили цієї можливості. А особи, які не будуть мати можливість бути присутніми, тому що я думаю, що запису не буде, і у нас доступу до запису не буде, бо про це не вказано, в принципі, на онлайн, на цій сторінці інформативній, так? Тому тільки ті, хто є в моєму в телеграм-каналі SOS Migranti di Iryna Kupchyk, будуть мати можливість побачити riassunto, тобто такий підсумок свого роду всього, що було вказано, сказано на цьому прямому ефірі. Адже навіть будуть, можливо, брати участь громадяни України, які не так добре розмовляють італійською мовою. Подивимося, якою мовою буде проведено цей прямий ефір.
Знаю точно, що буде дуже цікаво, тому що багато осіб чи з нетерпінням чекають даної інформації. Не пропустіть, приєднуйтеся, записуйте все, а також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, закритого телеграм-каналу за номером 320 08 08 917. Абонементська плата діє до 31 грудня 2024 року, і я там надаю дуже багато інформації в прямих ефірах з учасниками. Цю інформацію важко всю в деталях знайти на сторінках в інтернеті. Крок за кроком разом до знань і до інтеграції в Італії. До зустрічі!